Іван Франко сам собі винен, виставлений на публічну продаж ґрунт під номером конскрипційним 29, власність Миколи Прача. Вартості шацункової 150 ринських. Ураз зі всіма господарськими забудуваннями, зложеними зі стайні на одну корову і хліба на одну свиню. Для заспокоєння вірительності мортка Шіндера в сумі 40 ринських і коштів екзекуційних, ціна виволення 150 ринських. Хто даєнци? Оце все викрикуючи захриплим горілчаним голосом, вичитував із подовгастого синявого піваркуша паперу возний судовий. Що заразом сповнював службу за присяглого ліцетатора. А прокричавши, прогримав кілька разів молотком одошку, поставлену на колоді, що заступала місце урядового стола. Хата і господарські будинки, про які, мов на сміх, говорилось у ліцитаційній едикті, то була одна нужденна халабуда все під одною стріхою. На якій було більше зеленого моху, лободи та кропови, ніж соломи. Збудована з перегнилих драниць у вербових стовпах? Хто даєнци? повторив своїм русько-польським, нібито урядовим жаргоном возний. Сума виволення 150 ринських. Довкола стояло кілька селян у нужденних сіряках. І солом'яних капелюхах, а також два-три пейсаті брудні жиди. Вони гуторили поміж собою, обзиралися по подвір'ї, де відбувалась ота подія, але на оклик возного ніхто не відповідав. А на боці, коло розваленого плота, сидів на колоді сам Микола Прадж, високий, може, 35-літній чоловік. Худий, як скіпа, з лицем, зі саним жадобою і недугою. На колінах у нього сидів хлопчик п'ятиліток, тулячись до віця, зляком позираючи на чужих людей перед хатою, а побіч нього стояла його жінка з меншою дитиною на руках і за паскою обтирала сльози. «Хто, даєнці? Кликав возний, обзираючись. На те приступив до нього жит, Сам таки Мортко Шіндер. І лівою рукою, діткнувшись ярмурки на своїй голові, сказав Ни, по пощо прошу пана давати єнци? Я дам сорок. Мортко Шіндер дає сорок. Хто даєнци? За першим разом. Кликав возний. Ніхто не обзивався. За другим разом усі мовчали. Чути було тільки, як глухо хлипала прачаха. За третім разом голосні удари молотка о дошку були відповіддю на той оклик. Мортко Шіндер за свої сорок ринських став властителем грунту і газдівства отаксованого на 150 золотих ринських, а вартого щонайменше 200 золотих ринських. Ну, ти дурний хлоп, обернувся він до Миколи. Не казав я тобі. Загодися зі мною, віддай мені половину твого ґрунту! А тепер, видиш, я маю цілий. Бог тебе покарає за нашу кривду ти, п'явко людська. крикнула, заходячись від сліз, прачиха. За що мене має Бог карати? Що я не по правді робив? Тебе саму най Бог карає, ти, паскудниця ти. Зараз мені забирайся з мого обійстя. Прачиха живо обтерла сльози і хотіла ще щось сказати Мурткові. Але прач махнув на неї рукою і сказав зломаним глухим голосом: Дай йому спокій! Що вже тепер говорити? Нічого не врадимо, Бог нас покарав, бо така його воля. Нехай і так буде. Ходім. Він устав, узяв за руку хлопчика і пішов. А за ним. Розливаючи слізьми, пішла й його жінка з малою дитиною на руках. так, куме, вже знов одного газди не стало в громаді. Готорили між собою селяни на оборі. Га. Видно, якийсь допуст Божий на мир християнський. Ей, говоріть допуст божий. сказав один, трохи порядніше вбраний від інших. От нарід, сам собі винен, та й годі. Ей, куме, куме, відповів перший. Не говоріть так. Добре то, що вас Бог поблагословив, біди не знаєте, а бідний то нехай і найпорядніший буде, та таких двох у одну сорочку нараз не вбере. Те те, те відказав багатший. Також пуста балаканина, робити треба більше, руки прикладати. Ой, чи то ж куме бідний не робить? Аж йому не раз очі з голови лізуть. Але що то все поможе? От тепер ми тут стоїмо, а хіба ми знаємо? Чи на нас, котрого завтра не спаде те саме, що нині спало на Миколу? Таке, таке, відповів багатший, Не бійтеся, доброму, порядному ніколи таке не станеться. А все якомусь ледащо, як усе цьому Миколі. Говоріть, що хочете, а я все своєї буду, що він сам собі винен. Розділ другий. Світ широкий. А де в нім подітися бідному? Беззахисному, Микола прач ішов долі селом, мов Сновида, а жінка йшла за ним, ридаючи та заводячи, мов завмерлим. Був парний літній день. Люди робили в полі, і по селі нікого не було видно. Далі жінка підбігла і порівнялася з чоловіком: Миколо, куди ти йдеш? До свічі, відповів він понуро. Боже мій, що ти кажеш? Ну, а куди ж тепер іти? Іншого виходу нема. Най нас Бог боронить від того Миколу, не говори так, а де, оже тут же є моя тітка. Ходімо до неї, будемо літом робити, а зиму якось перекалатаємо. а відтак, відтак. І відтак знов будемо робити і ще якось проживемо між добрими людьми. Добрим? Ну, ну, варто між ними жити. Ні, вже нічого з того не буде. І Микола пустився йти далі. Жінка задержала його за руку. Бійся Бога, чоловіче, що ти хочеш робити? Адже це гріх великий. А мене ж на кого лишиш? а діти? А живши, що я тобі дітям поможу? Дурна, пусти мене. Але вона не пускала і конче тягла його через місток на тетине подвір'я. Знаєш що? сказав нарешті Микола. Коли хочеш, то йди до тітки. А ти я не піду. Чому? Я не можу ані однієї хвилі жити в тім проклятім селі. Коли силою задержиш мене, то повішуся. Тож ліпше пусти. Але куди ж ти підеш? Піду на заробок на Людвіківку до Тартаку. До Тартаку? Господи Небесний, та же ти слабик, як комар. Що ти там зможеш робити? Не бійся, щось уже знайду. А там тепер треба робітників, то приймуть. А коли ж вернешся? Як зароблю стільки, аби викопити своє добро від того проклятого жида. Борша ні. Вона витріщила на нього здивовані очі і тривожно гляділа йому в лице. Миколо. Що ти кажеш? Що чуєш? А, але ж то не могла докінчити, в горлі щось давило її, мов камінь Коли буде, то буде, але мусить бути або зароблю, або згину. Що мені по таким життю? Він поцілував жінку і дітей і повільно, нетвердим ходом пішов далі гостинцем. Вона плачучи гляділа за ним з містка, поки не на скруті за горбочком. Розділ третій. Рік минув від того дня. Знов літо. З погідного неба сонце сипле гарячим промінням на високі лисі гори, на зелені мочарки над рікою, на фабричні забудування Людвіковецького парового тартака. Свіча бурлить і розбивається округлясте каміння. На необрубаних горах мліють смерекові ліси, повиті прозорою синявою і млою. Серед кітловини стримить сама фабрика, зі всіх боків осаджена високими стосами грубих бутюків, мов величезним сірим муром. З червоного комина бухає дим і розлягається поразливий свист. Унутрі фабрики чути скажений клекіт, писк, скрип. І ляск парової машини, перемішаний з оглушливим шумом води і криком робітників. А віддалі, на вершках гір, лунає тут і там цюкання топорів та хрускіт зрубуваних величезних смерек. Гура. кричать робочі при кожному упадку такого лісового велетня. А відтак починається цюкання. Велетня обрубують з галузя і по утертій колії спускають долі горою на ріку, яка донесе його просто до машини. День поза днем зі всіх верхів навкруги лунає це цюкання і той крик. День поза днем сотки лісових велетнів з хрускутом суваються по голих шутрових урвищах гіру долину, аби там на воді ждати. Аж прийде їх черга ляхати під невмоливі залізні зуби парових пил. І день у день чотирнадцять зложених пил гатрів гризуть кость лісових велетнів, мов чотирнадцять великих невтомних черв'яків. Між рубачами працює і Микола. Ось уже від року. Він став іще нужденніший і сухіший, але сьогодні рубає з якимись завзяттям, немов та смерека. Його смертельний ворог. Чей нині останній раз, господи. Чей останній раз? думає він собі, високо замахуючи сокирою. Він нині щасливий. В його ремені завиті в шматинні лежать у безпечнім сховку 50 ринських, зароблені за рік. Сорок, рахує Микола, буде жидові, а десять на початок господарства. Нині вечором кінчиться його робота, а завтра він піде домів. І справді другого дня ще не світ, не зоря, а Микола Прач опирав уже далеко від Людвіківки. Він ішов швидко, аж задихався думка його літала в будущині, не хочучи ані раз глянути поза себе, де нічого не стрітила б як тільки недолю та недостаток. Насамперед піду до жида, думав собі бідний чоловік. Викуплю поле й хату, а тоді вже до жінки. Ходи, скажу, час прийшов обстати знов на своїм. Отака думка додавала сили його слабим ногам. Сонце стояло над заходом, коли дійшов до свого села. Добуваючи останніх сил, він поспішав до неї. «Добрий вечір, Мортку. крикнув він, уходячи до коршми. Добре здоровля. А, то ви, Миколо?» – сказав Мортко. Де ж то ви бували, що вас так довго не було видно? Був на роботі, сказав Микола. Слухай, Мортку, я тобі маю щось сказати. Хм, ну, що таке? Микола видобув з череса шматину, розв'язав її і положив перед жидом чотири десятки. На, видиш? Віддай мені мій ґрунт і хату. Що, що, що? скрикнув жид і відступився. Ти хочеш за сорок ринських купити ґрунт і хату? Ха-ха. Не купити, а своє відобрати. Відобрати? Ов, а то як відобрати? Я тобі віддаю, що тобі винен, а ти мені віддай ґрунт і хату. Ова! ти, бачу, Миколо, десь набрався великого розуму. У нас так не йде. Мені за той ґрунт дають три старинських, я хочу чотириста, а тобі дам. За двісті п'ятдесят, розумієш? Микола став, мов остовпілий від тих слів. Жит, бачило, злякався, бо шморгнув до ванькира і запер за собою двері. В коршмі було кілька знайомих селян. Ті обступили Миколу, зачали вітатися з ним і потішати його, але він стояв, мов стовп, не зводячи очей з того місця, де перед хвилою стояв жит. Довго-довго простояв так бідний чоловік, а далі обернувся до людей. Люди, чи то може бути? спитав він глухим тремтячим голосом. Що ж кумочку зробиш жидові, коли все в його руках? відповів один. І права нема на то ніякого? Нема. сказав Микола і замовк. Тільки грубі пекучі сльози покотилися на його блідому, замученому порохом припалому лицю. Люди добрі, сказав він по хвилі. Візьміть у ті гроші, прошу вас, і дайте моїй жінці. Мені їх не треба. Поклоніться їй від мене і кажіть, що незадовго верну. А про все, що тут із жидом було, ані слова. Чуєте ані слова. Добре, кумочку, добре. А тепер бувайте здорові. Він натискав полюх на голову і вийшов. Сонце горіло кроваво золотим огнем над самим заходом. Кровавою пасмугою блищала свіча перетемно-зеленої рівнини, звіваючись поміж лозами. Шуміла вода по камінню. Цвірінькали воробці в лозах, а в серці бідного Миколи клубилося горе. Розділ 4. В тих днях, коли все діялось, у Людвіківці сталася новина в одній коршмі коло долини, що стояла відлюдно серед поля, вночі вирізано цілу арендарську родину. Один тільки хлопчина майже чудом переховався за комином і розповів потім про різню людей, які це зробили, він не знав і навіть не розумів їх бесіди. Пало підозріння на двох італьнів, що працювали в Людвиківці їх і арештовано. Італьяни ті працювали на спусті це була дуже небезпечна робота. Один лісістий верх не лежав над водою, так що не було куди спускати з нього зрубаного дерева, бо кругом були зовсім неприступні величезним камінням завалені дебрі. А дерева на тім версі були якраз найкращі і найросліші. Директор Тартака думав, яким би то способом дібратися до них, а в кінці придумав спосіб. пів висоти того верха випливало з під скали невеличке джерело, що малим потічком спадало в долину, і, клекочучи, губилося між скалами, щоб аж під горою успокоїтись і впасти тихо до свічі. Від того джерела директор казав вибудувати спуст ризу. Аж просто на фабричне подвір'я. Спуст той то був попросту невеличкий водопровід, зложений із грубих дерев'яних брусів, в виді довжелезного корита, мов струна, простягнувся він від фабрики понад страшенну, камінням наїжену та декуди ожинами і дикою хоптою порослу пропасть, аж ген до самого серця Противної гори. З дна пропасті водопровід виглядав як груба линва, а кобильниці, на яких він опирався, виглядали, мов довгі жартки, що ось-ось захитаються і впадуть. Тим дерев'яним коритом текла вода з джерела, і при її помочі легше було спускати дерево з гори до тартака, тільки що вода сама не могла гнати тих величезних трамів. Хоть для легшого ковзання їх обдирано з кори. Мусили проте два робітники раз у раз тягати ті ботюки долі в спустом. Все діялося таким способом робітник, зарубавши міцну сокиру в один корень батюка, причіпався до топорища обома руками і, ступаючи по краю бруса, цілим тілом звішаний над страшенною пропастю, волік поховським дні ботюк за собою не швидко це йшло, і робота була небезпечна, бо скороб або сокира вихопилася з ботюка, або руки робітника сковзлися з топорища, то його ждала неохибна видима смерть на дні страшної пропасті. Тому та -то місцеві робітники ніяким світом не хотіли йти до цієї роботи, хоча директор. Давав за неї по два ринських денно, тільки згадані два італьяни згодилися на те. І справді, вже оце три місяці щасливо з тим справлялися. Інші робітники боялися навіть глянути на них, коли вони, вихилені задом над пропастю, волочили ботюки долі в спустом. Правда, що, попри головне корито, покладені були на кубильницях дошки, щоб вигідніше було ходити, але в разі. Якби вихибалася сокира з дерева, дошка не могла б врятувати робітника. Отож, коли Микола вернув назад на Людвиківку, місце двох арештованих італьянів було опорожнене. Пане директор, сказав Микола, входячи до фабричної канцелярії. Ось я знову вас і прошу роботи. Роботи? проворкотів директор. «Еге, добре. Ось тут при спусті є робота. Хочеш? При спусті? проїкав Микола. Я тобі добре заплачу два ринських денно. Хочеш? Микола задумався. Холодом повіяло на нього від тої думки, але виходу не було. Та й нарешті, про що йому тепер дбати? Добре, пане директоре, сказав він. Піду на спуст. «А, дійся, воля божа. Що, підеш? сказав директор і глянув на нього здивований. Він сам тепер, немов наляканий Миколовою смілості. Так, піду, сказав твердо Микола. На другий день, рано коло спусту, згромадилася ціла купа робітників і надзирателів фабричних. Хотіли побачити, як справиться Микола зі своєю карколомною роботою. Микола був уже в лісі, там чути було крики та гойкання робітників, цюкання топорів та хрускіт валених дерев. Ось уже ввалили величезний ботюк у корито. Біле з кори обдерте, смолисте дерево блискотить до сонця. Ось і Микола. Він перехрестився. Хопив у обі руки величезну сокиру з довгим міцним топорищем і замахнувся нею понад головою, зарубав щосили в грубий корінь ботюка. Ану, вім'я Боже! Далі Микола хопив топорище, схилився, перевісився аж геть над пропасть, і, при помочі інших робітників, трунув з місця. Поволі. поволі. кричали з долини. Ботюк досить легко сунувся дном спусту. Микола ішов безпечно по дошці, крок за кроком. Уже виходив над найстрашнішу пропасть. Боязливі відвертали очі, не можучи знести виду того чоловіка, що ступав, мов по ниці між життям та смертю. Боже, ратуй його. Шептали робітники. Цікавий я, чи перейде? шептав директор. А Микола йшов. Він очима впився в ботюк і в блискучу сокиру, що, немов великий зуб якогось лютого звіра, впиралася в біле, блискуче тіло ботюка. Поза сокирою ботюком він не видів нічого, не чув нічого, не чув і страху. Лише здавалося йому. Що все він очима держиться Ботюка, а відверни він на хвилину очі від нього так йому і смерть. Але що це? Чи рука його дрижить? Чи сокира захоліталася в дереві? Миколу стисло щось за серце. Він чув, що сокира заслабо вбита, і ось-ось вихопиться. Він хотів зупинитися і поправити її, але щось немов перло його далі. Він глянув униз у пропасть, і в тій хвилі в голові йому закрутилося, в очах почорніло, і одно однісіньке слово вирвалося з його уст. Боже! Один однісінький крик тривоги вирвався в тій самій хвилі з грудей усіх тих, що гляділи на другім боці. Микола тільки блиснув і коміть головою повалився в пропасть. Зараз на першім острім обриві голова його розперсалася на кусні, мов розбитий гарбуз. Боже. зойкнули робітники на той вид і побігли в долину, хоч знали, що для бідного Миколи вже нема рятунку. Його поховали за свічею у стіп високої гори. Зелена. Мохом польовими квітами поросла поляна з двох боків окружена рікою, вистарчає над нею так високо, що вода ніколи не заливає її, свіча притискає і рве довкола, немов у злості за свою жертву. Зі всіх боків у задумі глядять високі гори, на незначну зелену могилку по одній і на велику фабрику з червоним комином на другім боці. В ліщині кує зозуля, мов би питалася. Хто тут, хто тут? А Чижик у високім зіллі протяжно віддзвонює Нещасливий, нещасливий, Тільки сердита писана сойка на самітній смереці дразнить. Сам собі винен, еге, еге. Дякую, що дослухали до кінця оповідання Івана Франко Сам собі винен. Якщо вам сподобалась аудіокнига, залишайте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові аудіокниги. Дякую і гарного вам дня! Па-па і до зустрічі!